Рада зустрічі з вами, малята! Сьогодні я приготувала цікавинки про зимуючу пташку. Про яку? Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки снігурі. Взимку на покритих снігом деревах та чагарниках з'являються красені снігурі. Снігур-самець – це червоногруда пташка з блакитно-сірою спинкою і чорною головкою, а у самиці наряд більш скромний. Снігурі зазвичай тримаються невеличкими зграйками, по сім-десять пташок в кожній. Чим сильніший мороз, тим спокійніше сидить зграйка, зрідка пересуваючись, щоб зірвати ягоду, відламати бруньки, а потім знову сісти нерухомо на деякий час. І так цілий день. З наближенням темряви вся зграйка летить в кущі або на дерева, де й ночує прихована в гілках. Що ж їдять снігурі? Товстим дзьобом снігур розгризає насіння ягід або невеликі горішки. Снігур харчується бруньками і насінням дерев, ягодами, які він збирає в чагарниках. Вибирає насіння, а м'якоть викидає. Скуштувавши горобини, снігур чистить дзьоб, до нього прилипає насіння горобини. Під час чистки дзьоба насіння потрапляє на землю, а навесні проростає. Де живуть снігурі? Снігур поширений майже по всій Європі. В областях помірного клімату снігурі живуть в одному місці або перелітають недалеко від місць гніздування. Північні снігурі перелітають на зиму далеко на південь. Вірш снігурі. Встав я взимку на зорі і кажу: ой нене, заглядають снігурі у вікно до мене. В них сіренькі піджачки, галстуки червоні, я із столу крихітки згріб мерщій в долоні. Вибігаю швидко в сад, птахів годувати, а вони посіли в ряд і давай клювати, замахали враз крилами, ой спасибі, друже, третій день не їли ми, зголодніли дуже.
Хто заглядає у вікно до хлопчика? Який зовнішній вигляд мають снігурі? Чому їх так назвали? За що птахи дякували хлопчику? Чи можна назвати вірш «Вдячні пташки»? Пташкам і холодно, і голодно взимку, а ми можемо їм допомогти. Малята, ви також можете вивісити годівничку і підгодовувати пташок, або виготовити ось такі смаколики для них. До нових зустрічей, малята, у нашій рубриці «Чомучки».